Виконаймо основні вправи. Перша вправа – ходьба по звивистій доріжці з переступанням через кубики. Руки на пояс. Стаємо лівим боком та проходимо, переступаючи через кубики. Тримаємо спинку рівно. Проходимо по мотузці в одну сторону та в іншу. Йдемо по мотузці, не сходячи з неї. Розвертаємося і так само виконуємо вправу правим боком. Не забуваємо слідкувати за поставою. Виконати вправу три-чотири рази. Наступна вправа – підкидання м'яча вгору та ловіння його обома руками. Тримаємо м'яч обома руками, підкидаємо вгору, ось так, та ловимо, намагаємося спіймати. Повторити вправу чотири-п'ять разів. Тож займайтеся спортом із задоволенням та будьте здорові!